Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація для автомобілістів в Німеччині. Як зекономити на автострахуванні? Мені часто задають це запитання. І один із варіантів – це затвердження страхового водійського стажу з України. Звичайно, не всі страхові компанії в Німеччині йдуть на такий крок. Я би сказав, більшість не визнають страховий стаж. Та страхова компанія, в якій я працюю, слава Богу, визнає страховий стаж з України. Тому мої клієнти отримують набагато вищий страховий стаж, вже визнаний в Німеччині, і платять менше. Звичайно, відразу постає питання, а як перейти з однієї страхової компанії в іншу страхову компанію? От це дуже цікаве питання. І тут потрібно знати про строки дії КФЦ Haftpflichtversicherung, договорів автострахування в Німеччині. По закону про страхові договори в Німеччині договори КФЦ Haftpflichtversicherung, вони укладаються на один рік. І цей один рік, він може бути двох варіантів. Перший варіант і перший тип – це так званий календарний рік, коли рік визначається з 1 січня по 30 чи 31 грудня цього року. Або ж індивідуальний рік, коли ви укладаєте, наприклад, договір 1 листопада, і він діє до 1 листопада наступного року. Це дуже важливо. Тобто є календарні роки, є індивідуальні роки. І якщо у вас в договорі стоїть календарний рік, запам'ятайте це, перевірте, зайдіть в свій страховий поліс на автомобіль і подивіться Versicherungsablauf, тобто закінчення дії страхового договору. Якщо там стоїть, наприклад, 1 січня 2026 року, 31 грудня 2025 року, то ви можете за один місяць до цієї дати подати заяву на Kündigung, на розірвання страхового договору. Тобто, простими словами, людині, в якої в страховому договорі на автомобіль стоїть закінчення, наприклад, 1 січня 2026 року чи 31 грудня 2025 року, чи 30 грудня, вона повинна подати заяву на Kündigung в свою страхову компанію до 1 грудня 2025 року, тобто за місяць до дати закінчення. І таким чином можна розірвати страховий договір і вже в новій страховій компанії визнати свій СФР, страховий стаж з України, і таким чином з нового року платити по більш нижчій страховій ціні. Це дуже важливий момент. Це один із елементів, як понизити вартість вашої страховки на автомобіль. Тому обов'язково передивіться ваш страховий договір, коли він у вас закінчується.